Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: гравець «Динамо» став однією із зірок Ліги чемпіонів. Деталі. Лунін отримав цікаву пропозицію щодо продовження кар'єри. Довбик може повернутися в Ла Лігу. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Беріть з собою щось смачне та поїхали до новин. Два українця у символічній збірній туру у чемпіонаті Туреччини. Статистичний портал SofaScore зібрав 11 найкращих футболістів 33-го туру Суперліги, серед яких є Олександр Зубков та Данило Сікан. У матчі проти Аланьяспора вінгер відзначився голом та асистом, а форвард дублем та асистом. Несподіваний поворот. Рома розглядає продаж нападника збірної України Артема Довбика. Зазначається, що римляни відпустять свого футболіста, якщо надійде пропозиція у 30 мільйонів євро. Цікаво, що у поверненні екс-зірки зацікавлена Жирона, у складі якої українець виграв Пічічі минулого сезону. Також до Довбика проявляють інтерес інші клуби Ла Ліги. У цьому сезоні українець провів 43 матчі за Рому, забивши 16 м'ячів та віддавши 4 гольові передачі. Нагадаю, раніше у ЗМІ говорилося, що у підписанні Довбика зацікавлені Ньюкасл та Астон Вілла. Артем Степанов прокоментував свій перехід до Нюрнберга. Клуб зв'язався зі мною на ранньому етапі та представив мені чіткий план моїх подальших років у професійному футболі. Це мене переконало. Починаючи з цього літа, я хочу проявити себе на тренуваннях і в матчах за Нюрнберг, максимально просунутися у своєму розвитку і досягти успіху з командою, сказав Артем Степанов. Олександр Піхальонок. Жирона стежила за мною. Я розмовляв зі спортивним директором. Гравець «Динамо» поділився інформацією щодо клубів, де він міг опинитися до переходу в київську команду. Жирона стежила за мною. Я розмовляв зі спортивним директором клубу, Пере Гвардіолою. Був на радарах, але до конкретики не дійшло. З Гвардіолою була класна розмова. Він сказав, що вони стежать за мною. Давай будемо рухатися далі. На цьому все. Ніяких пропозицій не було. Я міг туди перейти, коли вони підписали Артема Довбика. Вони пропонували щось близько 2 мільйонів за мене, але Дніпро-1 хотів 6. Мені подобається іспанський стиль футболу, але ніколи не знаєш, як піде в тебе гра в якомусь окремому чемпіонаті. Були пропозиції з Бельгії. Генк проявляв інтерес. По Італії були розмови про Монцу, у Туреччині Бешикташ. Але це були лише розмови, без конкретики, сказав Піхальонок. Мікель Артета. Арсенал заслуговував на більше. Керманич лондонців поділився думками після поразки від ПСЖ у першому матчі півфіналу ЛЧ. Ми заслуговували на більше, це лише перший матч. Те ж саме я сказав після гри з Реалом. Нам треба їхати в Париж і перемагати. Ми передивимося матч і спробуємо стати кращими в кількох аспектах. Так, шанси 50 на 50, сказав Артета.
У кар'єрі воротаря збірної України Андрія Луніна триває невизначеність. У нього, як і раніше, є пропозиції від інших клубів, але футболіст мадридського Реала не поспішає їх приймати. Лунін хоче зрозуміти, хто тренуватиме іспанську команду наступного сезону, повідомляє Діаріо Ас. Український голкіпер Андрій Лунін закінчує нинішній сезон у статусі резервного воротаря мадридського Реала. Футболіст досі не змирився з цією роллю і сподівається, що вже влітку в його кар'єрі відбудуться зміни. Однак поки не зрозуміло, в якій команді гратиме українець. Англійський Манчестер Юнайтед проявляє серйозний інтерес до голкіпера Реала. Тренерський штаб червоних дияволів вважає, що український воротар зуміє посилити воротарську лінію команди. МЮ готовий запропонувати мадридцям 20 мільйонів євро за 26-річного футболіста. Ця сума влаштовує королівський клуб. Сам Лунін не поспішає ухвалювати важливе рішення. Він хоче поспілкуватися з новим головним тренером Реала. Карло Анчелотті залишить мадридський клуб наприкінці сезону, але поки невідомо, хто прийде йому на заміну. Це може бути Хабі Алонсо або Юрген Клопп. Тільки після бесіди з новим наставником Лунін зробить наступний крок. Якщо він не отримає гарантії виступу в основному складі, цілком імовірним є відхід українця з Реала. Не виключено, що Андрій обере пропозицію Манчестер Юнайтед. Реал продовжить контракт з Тібо Куртуа ще на 2 роки. Чинний контракт бельгійця діє до літа 2026 року. Клуб планує продовжити співпрацю ще на 2 роки, до літа 2028-го. Нова угода ще не підписана, але сторони обговорюють це вже деякий час. Все йде до того, що контракт буде продовжено, повідомляє Релево. Нападник київського «Динамо» Владислав Супряга, який зараз виступає на правах оренди в Луганській «Зорі», розповів, як він міг опинитися в італійській Болоньї. Спочатку щодо мене були переговори з Базелем, Дженоа і Сампдорією. Основним претендентом був Базель. Він пропонував 6 мільйонів 500 тисяч євро. Коли ЗМІ писали про 15 мільйонів євро, то це була Болонья. Це було в той час, коли я тільки повернувся в «Динамо» з оренди з Дніпра, літо 2020 року. Але клуб поставив на мій трансфер цінник у 25 мільйонів, сказав Супряга. Флоріан Вірц за крок до переходу в Баварію. Керівництво мюнхенського клубу та представники 21-річного вінгера досягли згоди щодо умов потенційного трансферу, повідомляє Футмеркато. Втім, остаточної домовленості з Байєром ще немає, адже леверкузенці прагнуть отримати близько 110 мільйонів євро. Може відбутися сенсаційне повернення, як повідомляє Фічагес, колишній тренер Барселони Хаві може очолити Рому. Зазначається, що перемовини між сторонами вже розпочалися. Додам, що контракт наставника римлян Клаудіо Раньєрі завершується наприкінці поточного сезону, і фахівець не налаштований продовжувати угоду. Нагадаю, Хаві досі перебуває без роботи після звільнення з Барселони у червні 2024 року.
Юнацька ліга чемпіонів сезону 2024-25 офіційно завершена. Переможцем турніру стала Барселона, яка впевнено обіграла турецький Трабзонспор у фіналі з рахунком 4-1. Каталонці завоювали третій титул в історії турніру та стали найтитуловішим клубом в історії юнацької ліги, обійшовши лондонський Челсі, повідомляє портал Новини Лайв. Попри виліт Динамо в першому раунді плей-офф, саме Матвій Пономаренко став одним із головних відкриттів турніру. Його результативність не зміг перевершити жоден інший гравець у цьому розіграші. Форвард київського «Динамо» Ю-19 Матвій Пономаренко став одним із найкращих бомбардирів юнацької ліги УЄФА сезону 2024-25, забивши 8 голів у 5 матчах. Пономаренко продемонстрував високу результативність і майстерність. Його виступи привернули увагу європейських скаутів та експертів. Попри виліт «Динамо» в 1/16 фіналу, Пономаренко став найкращим бомбардиром серед українських гравців в історії турніру. Ось, до речі, найкращі 4 бомбардири юнацької ЛЧ 2024-25. Колишній тренер «Динамо» Олександр Хацкевич прокоментував висловлювання Владислава Супряги на свою адресу. «Хочу побажати йому здоров'я і щоб він попрацював над собою. Нападник має забивати м'ячі. Нехай Влад згадає, коли він востаннє забивав. Хлопцеві потрібно розібратися в собі, тому що дуже багато часу втрачено», сказав Хацкевич. Нагадаю, Владислав Супряга назвав Олександра Хацкевича найслабішим тренером у своїй кар'єрі. Друзі, а як ви гадаєте, хто в цій перепалці правий? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!